Знаєте, в чому різниця між стародавніми греками і римлянами в плані їхнього ставлення до політики? Це цікаво, якщо врахувати, що вони, мабуть, дві найбільш політичні нації в історії людства. Для греків політика була способом самореалізації вільного громадянина. Вона була основним засобом забезпечення свободи і безсмертя. Для цих цілей вони вигадали поліс і політику, де в центрі уваги громадянин. До них ніякої політики ніколи не існувало. Дещо інакше ставились до неї римляни. Для них це насамперед служіння держави. Не поліс, а республіка, суспільна справа або справа народу, пріоритет загальних інтересів над приватними. Римський громадянин мав служити республіці, ставлячи блага держави вище особистої вигоди і, незважаючи на жертви, активно брати участь у суспільному та політичному житті. Якщо хочете подробиць, а ще й дізнатись, як політика стала брудною справою, ласкаво просимо на YouTube канал «Бедуїн».